І мають повне право перевіряти.
Хорошо, без проблем. П- Покажу.
Да.
Давайте наказ коменданта. Щоб, щоб, ні, ваший, ваший, ваший наказ коменданта, щоб я уповноважена.
Наказ коменданта. Хлопці, дайте наказ коменданта, будь ласка. Я не знаю, у вас є бажання велике сваритися.
У мене нема бажання. У мене є бажання дотримуватись закону.
Є бажання. Е, Дотримують законів, ви не дотримуєтесь, пане водій.
От що я порушив? Скажіть, будь ласка, да.
Що ви порушили? Ви проїжджаєте через блокпост, пане водій.
Так.
Тут контрольований режим.
Так.
Звідки я знаю, що ви перевозите? Зброю, вибухівку, речі обіг, які заборонено.
Е, без проблем.
Звідки я знаю, чи ви не вчиняли кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення?
Е, е, так.
У мене може бути достатньо підстав вважати, пане водій, відповідно.
Ні, без, без проблем. Я ж кажу, я вам все покажу, тільки після того, як покажете ви.
Ви ж як водій проїжджаєте, відповідно, повинні правил дорожнього руху дотримуватись.
Коржинський Олег. А, е, де тут Коржинський Олег? Щоб я не шукав довго. Є поліцейський в наказі.
Це наш.
Е, не мені, ви не мені цікавить. От поліцейський сказав, що він в наказі є. Ну, от ви знову порушили.
Ви хотіли наказ коменданта побачити.
А ви є там, ну ви там, ви уповноважена особа на поліцію.
Пане водій, відповідно до внутрішньої дислокації, яка є в управлінні патрульної поліції, я тут несу службу, пане водій.
Ви вже другий, другий раз порушили закон. Не, м, ні, от одинадцять п'ятдесят п'ять закон. О, то, а як ви перевіряєте військовий обліковий, якщо ви несете службу? Ви поліцейський чи ви уповноважена особа?
Пане водій, можете їхати, в мене до вас претензій немає.
Оприділіться. У мене є до вас.
Ну, у вас до мене є, добре, управління патрульної поліції в Хмельницькій області.
Ви, ви порушили вже два пункти. Ви, ви вже два пункти ка- порушили законодавство.
Добре, все, щасливо.
Ну куди ви тікаєте, поліцейський?